Нас почали часто порівнювати із конкурентами. Особливо тоді, коли питання касається ціни. Да, я згоден, е, питання ціни – це важливий фактор, особливо у цей складний для аграрія час. Але це не основний фактор. Основні фактори тут ідуть технологія, цикли виготовлення, компоненти, із яких виготовлене твоє добриво. Одним словом, друзі, е, тут потрібно чітко розібратися. Е, Якщо ви любите порівнювати із конкурентами, ви, е, в принципі, робите все правильно. Але е, візьміть е, етикетку конкурента і візьміть етикетку мою. І подивіться на вміст е, моїх діючих речовин у добриві і на вміст е, діючих речовин у добривах наших е, уважаємих конкурентів. Коротше, е, я хочу зауважити, що у мене є акти польових іспитань е, навіть із конкурентами. Е, І там чітко ти розумієш, що ти отримуєш на е, виході при е, вкладеннях у наше добриво. М, е, І якщо сісти, спокійно розібратися, почитати, подивитися вміст, ти починаєш розуміти, що е, а може і дійсно ціна це не е, на першому місці. Тобто, якщо ти хочеш отримати е, якісний врожай, якщо ти хочеш отримати більший врожай, е, тут е, потрібно дивитися на е, якість е, обробітку своїх культур, е, а потім на ціну. Якщо вже, в принципі, взяти мою ціну, її, її прикинуть на один гектар, е, це невеликі гроші. Ну, те, що ти получаєш на виході, це просто колосальні результати. Да, є там е, багато нюансів, багато факторів. Надо, щоб поле було ухожене, надо, щоб воно було оброблено якісною хімією. Ну, якось так. Е, ну, це, мабуть, в принципі, все. Подяки всім, хто відізвався на серію моїх попередніх роликів. Є е, сильні контакти, ми будемо їх розвивати. І всім вам жму руку, друзі.